Всім привіт! Мене звати Оля, і це мій канал про вивчення іноземних мов. Коротко про мене, я розмовляю на 9 мовах, і сьогодні я б хотіла вам дати мої 3 найбільші поради, які стосуються вивчення іноземних мов. Перше. Перше – це створіть свій власний світ цією мовою. Тобто знайдіть подкасти, знайдіть відео на Ютубі, канали на Ютубі, людей на Ютубі, які вам подобаються і які вам здаються цікавими, і які ви будете хотіти дивитися, навіть якщо що. Тобто вам потрібно створити світ цієї мови, книжки, подкасти, люди. Навіть якщо у вас поки немає людей, у вас поки якийсь початковий рівень, завжди є багато контенту для початківців. Я вас не агітую дивитися якісь мультики. Я сама дуже не люблю ці методи, типу, дивіться мультики на Ютубі і ви будете вчити мову. Ні, ми вже не діти. Навіть якщо ми будемо дивитися якийсь контент для початкового рівня, це достатньо, не треба дивитись мультики, просто знайдіть речі, які вам цікаві. Якщо пошукати так, знаєте, просто введіть, наприклад, на Ютубі, якщо у вас рівень якийсь початковий просто, наприклад, Beginner English, якщо ви вивчаєте англійську мову, ви знайдете там багато людей, багато каналів, багато відео, які вам... Знайдіть то, яке вам сподобається, і продовжите з цим. І потім, коли вже на більш середньому рівні, на більш дорослому рівні, я рекомендую слухати вам подкасти. Знайти якісь подкасти, які вам подобаються, про якісь цікаві теми, які вам подобаються. Не обов'язково розвивати свій словниковий запас в усіх можливих темах. Спочатку знайдіть речі, які вам подобаються, і спробуйте їх послухати. Якщо ви розумієте більшість того, що кажуть в цьому відео чи в цьому подкасті, це класно, продовжуйте робити те, що ви робите, але якщо, на жаль, ви розумієте меншість, чи, наприклад, для вас якийсь контент не має сенсу, бо у вас ще немає словникового запасу, щоб його зрозуміти, ну тоді шукайте щось на рівні більш початковому. Того, що головний принцип вивчення мови, ви повинні робити іноземною мовою те, що вам зрозуміло. Якщо ви дивитесь серіал на Ютубі і вам з цього серіалу зрозуміло тільки якісь 2-3 слова, то, на жаль, ви не вчите іноземну мову. Але якщо ви дивитесь серіал, з якого вам зрозуміло, ви розумієте контекст, розумієте, що відбувається, ви розумієте більшість того, що там кажуть, але не все. Якщо це так, то ви будете вчити іноземну мову. Наступне, не орієнтуємося на терміни інших людей. Якщо вам ваша подруга, ваша знайома, хто завгодно сказав, що вони вивчили мову за півроку, це не означає, що це ваш маячок, на який ви повинні орієнтуватися. Того, що, моя думка, неможливо вивчити жодну мову за півроку, тобто осягнути її на хорошому рівні, особливо на рівні C1. Ми ще беремо до уваги те, що головний герой вашого тіла – це ваш мозок. І якщо ваш мозок, якщо ви думаєте, що 8 годин підряд ви будете вчити іноземну мову, і ви вивчите її так, якби ви розділили ці 8 годин просто на 8 днів, то ні, ваш мозок потребує перерви, ваш мозок потребує часу, щоб переварити всю цю інформацію, яку ви в нього поклали, і ваш мозок потребує часу взагалі в просторі. Тобто вам треба більше часу, наприклад, рік, щоб осягнути якогось рівня, того що неможливо просто вкидувати інформацію в себе. Треба її ще переварювати, треба час, щоб мозок її сприйняв, якісь нейронні зв'язки побудувались. Того я вам так скажу, не робіть собі якісь очікування, не ставте собі якісь високих цілей. Коли вивчите, то ви вивчите, але пам'ятайте, що не ставте собі високих цілей, але пам'ятайте про те, що наша ціль – це не фінальний результат. Ціль – це процес. І повірте мені, в мене було набагато більше щасливих <laughs> моментів, зв'язаних з мовою, іноземною будь-якою мовою, коли я її тільки вчила. Того, що, знаєте, перша розмова цією мовою, перша книжка, перший фільм. Ви не забудете ці моменти. Але коли ви вже її вивчили, то так, вам зручно, ви можете нею користуватися, але вже не буде такого захвату, не буде вже такого щастя в процесі, коли вам щось вдається, те, що вам раніше не вдавалося. Я вам скажу, що концентруйтеся на процесі, не концентруйтеся на фінальному результаті, не думайте, що ого, мені треба там, не знаю, 2 роки, щоб досягнути цього рівня. Головне, ми отримуємо в результаті, і ви досягнете рівня, на якому ви зможете розмовляти, наприклад, за рік. Розмовляти може недобре, але розмовляти, подумайте про це. Третє – це розмовляти з самим собою. Люди дуже сміються з цієї поради, і я не знаю, я, наприклад, дуже люблю розмовляти <laughs> сама з собою іноземною мовою. По-перше, того, що я цікава людина, і я можу розмовляти з собою годинами. По-друге, того, що це зовсім інший контекст, ніж коли ви зустрілися з якоюсь людиною і розмовляєте з нею іноземною мовою. Того, що, ви будете більш знервовані при контакті один на один. Друге, ви часами не будете знати якихось слів, і ви ж не будете дивитися в телефон і гуглити ці слова, які ви забули. Ні. Коли ви розмовляєте сам на сам, у вас є, наприклад, Google Translate перед вами, ви можете подивитися всі слова, які ви не знаєте. Це перше. Так ви активуєте свій пасивний словниковий запас і робите його активним.
І теж у вас немає жодного стресу. Ви можете розмовляти на які темі ви завгодно, не знаю. Люди мене питають, що про що я буду розмовляти? Розмовляйте про свій день, розмовляйте треш історії, зв'язані з колишнім, розмовляйте про що завгодно. І головне розмовляти. Не треба розмовляти годинами. 20 хвилин, поставте собі 20 хвилин. Це, може, не буде найбільш цікавий час вашого дня, коли ви розповідаєте собі англійською мовою, як пройшов ваш день. Але це реально допомагає вивченню іноземної мови. І я навчилась розмовляти італійською мовою. Тобто, коли я перший раз зустрілася з реально італійцем, я вже могла розмовляти. Це було рік після того, як почала вивчати італійську мову. Звісно, я не розмовляла ідеально. Але я могла розмовляти, і це тільки дякуючи тому, що я розмовляла сама з собою. Того, що, пам'ятайте, у вас є пасивний словниковий запас, але він не стане активним просто так. І це все на сьогодні. Сьогодні День Незалежності, з чим я вас вітаю. Я не знаю, чи це відео побачить світ в День Незалежності, чи <laughs> ніколи не побачить. Але дякую, що додивились це відео до кінця, і я сподіваюся, що ми побачимося з вами в наступному відео. Па-па!